О, привіт, друже! Ти знову на каналі Ніндзя Хей! Як ти бачиш, я знову хочу помедитувати, але в мене нічого не виходить, навіть не знаю чому. Може, тому що ми віддали Найтонію цим клятим демонам.
Повелителю, потрібна ваша помощь!
Іду. Так, я прийшов, і що тут ста...
Ні, Рокстеді, вона тільки сильніше осідає.
Моя пекельна машинка.
Мене теж трясина не пускає.
А я ж казав, трясина пекельна, пекельна. Це не трясина, а якесь природне пекло. Може, спустимось і допоможемо їм? Сиди тихо і не висовуйся.
Може, мені хто-небудь допоможе? Дамі в біді. Ех, ех. Ех, ех, без Бонні зовсім погано стало. Єдиний джентльмен був, і того вже нема.
І ще трохи, і пекельна машина зовсім потоне. Треба щось робити. Здається, зараз є лише один вихід. Чемзен Цюдзо!
А? А де ділось болото?
Його хтось висушив.
Не хтось, болвани, а ваш володар ЧМЗН, і потратив на це останні свої сили. Скажіть йому дякую, він врятував вас від гибелі. Нема за що, Гармадон. Ми вам дуже вдячні, повелителю. Я ж вже сказав, нема за що. Моя пекельна машина. Ой, як я радий, що ти ціла, моя рідненька.
Ой-ой-ой. Що це за запчастини? Судячи з усього, за сотні років тут втонула не одна пекельна машина. Я думаю, ми з тобою, ЧМЗН, зможемо зібрати по меншій мірі хоча б одну нову пекельну машину. Ну давай спробуємо. Божевільний старигань. Я теж спробую. Ну, ось ми і прийшли. Лава. Дивно. Я пам'ятаю, що раніше тут був мотузковий міст. Був да сплив. А як же ж нам тоді перебратися на ту сторону до піку слави? Що це за сміх? Який неприємний сміх. О, миліша леді, ви не підкажете, як нам пройти до піку слави?
Не можна просто так взяти і пройти до піку слави.
А, нічого собі. І що нам тепер робити?
До піку слави вас зможе провести лише легендарний воїн з давнього роду. Є серед вас такий?
Може, це вона про вас, древніший? Ні, я не воїн. Мій рід найдрівніший з усіх відомих. Цікаво, кого вона мала на увазі. Все одно, кого вона мала на увазі. Треба думати, як нам перебратися зараз на пік слави. Тут є велике висушене дерево. Якщо ми його повалимо, то воно може послужити нам як дуже вузенький містечок. Гінка, ти права. Ану всі, збираймось, треба робити це висушене дерево.
Ми так це дерево будемо до завтра рубити. Так, поки люди будуть страждати від зла ЧМЗНа.
Нам треба на пік слави. Тільки так ми зможемо подолати зло.
Але якщо легенди вруть, ти про це подумав, тоді люди будуть продовжувати страждати через ЧМЗН та його зло.
Варгене, в нас немає іншого виходу. Нам треба йти на пік слави.
Ні, Таурен, послух.
Ні.
А якщо
Ні. Варген, Таурен.
Ні, ну ви послухайте.
Не буду я нічого слухати.
Годі всім, заспокойтесь, нам треба на пік слави. Ні. Так, ні, ні. Ну послухайте ж, ні.
Годі, зберіться. Ну, нам треба на пік. Ні, дослухайте мене.
Я не буду нікого слухати.
Ні, я не буду тебе слухати, Варген.
Ні, помовч. Я не буду.
Прийди в себе.
Ні, так, так.
Ну подумай, Таурен, люди страждають. Ні, нам треба на пік слави. Варген, ну послухай. Прийди в себе.
Ну, ми вже наваляли аніматронікам. Треба спуститися в долину та наваляти ЧМЗНу. Тим більше, що з аніматроніками, як я вже сказав, ми розібрались. Ні, ну послухайте ж ви мене. В армії ЧМЗН є і посильніше за аніматроніки. Не буду я тебе слухати. Ну, Варгене, помовч, Стівард.
Ні, Стівард каже.
В армії ЧМЗН є Аніматроніків.
Ні, та ну ви послухайте. Ні, так,
ні.
Помовч.
Годі, друзі, заспокойтесь.
Я не буду мовчати. Дайте договорити. Ні,
Помовч, дрівніший.
Ну заспокойтесь же ви. Ні, годі, годі сваритися, годі сваритися. Гінка, не влазь, будь ласка, вони самі заспокояться. Ну ні, дрівніший, ну вони не заспокояться, ну ні, дрівніший, ну не заспокояться вони. Давай не будемо сваритися, як вони. Так, Гінка, ти права, не можна давати злу проникнути в наш розум. Таурен, ну послухай, ні, я не буду тебе слухати.
Стівард, ну скажи їм.
Годі, годі! Заспокойтесь!
А, що це? А, а.
Гінка, ти в порядку? Гінка, з тобою все добре.
Ох, що це було, Гінка?
Не знаю, я просто трохи розізлилася і все. Така велика сила, така велика сила, така велика сила. Здається мені, що... Ні, цього не може бути. Цього не може бути. Краще їй про це не казати.
О! Дивіться, дерево впало.
Ну що ж, можемо йти. М? Гармадон, ти там як? Корпус зібрав, зараз приступлю до начинки. Добре, Гармадон. А в мене, здається, виходить якийсь мотоцикл, а в тебе чотирьохгусничний танк. Гась. Де б мені знайти кабіну для нього? А може, башту, я не знаю. Здається, в мене є ідея, Гармадон. Тримай.
Паща лева, повелителю, це ж геніально!
Ну добре. Так, це сюди. Ось так і от так. І ось. Так, стоїть. Це добре. Так, тепер за гарматою. Так. Сюди ось так. Опа. Готово. Так. Ну ось і все. Готово. <laughs> Лорд Гармадон, я вам так заздрю. Це сюди ось так. А це ось сюди. Харумі. Так, повелителю. Не треба заздрити. Цей байк буде для тебе. Величезне дякую вам, повелителю. А як же ви тоді, вам же ж тоді прийдеться пішки ходити? Будь ласка, Харумі, а про пішки я вже звик. Добре, велике вам дякую. А ще ось, тримай. Бойові саї? Але навіщо вони мені? В мене є дві катани. Харумі, вони будуть не як зброя, а як кермо. Зараз покажу. Так, ідіть сюди. Так. Це сюди, а це ось сюди. Оп. І готово. Красно дякую вам, повелителю. Будь ласка, Харумі, будь ласка. Ще раз красно дякую вам, повелителю. Будь ласка, Харумі.
Ой, Харумі, хороший в тебе байк, но с моим старым он никогда не сравнится.
Переднє колесо бензопила. Чорна покраска. Великий двигун, а вихлопні труби. Вай, конфетка! Але після великої битви я його потирав.
А? Що ти кажеш? Переднє колесо бензопила? Чорна покраска? Великий двигун? З великими вихлопними трубами?
Ага, а що тесаки з зубами дракона по бокам?
Тесаки з зубами дракона? Я бачив цей байк. Його будуть розігрувати в цьому році на ежерічних гонках країни добра. В цьому році вони пройдуть в Звіроленді. Звіроленді? Божевільний старигані, що за Звіроленд? Королівство, де всі звірі живуть дружно і розмовляють на одній спільній мові. Звіроленд. Ха, здається, я зрозумів, звідки був той олень. Той магічний розмовляючий олень, про якого ви розказували, аніматроніки. Ага. Ну що ж, армія, тоді в нас подвійна мотивація відправитися в Звіроленд. Там ми знайдемо твій байк, Кілоу.
Ура!
І того магічного оленя! І я помщусь йому за те, що він знищив моє лавосховище! Так, віснику темряви, так! Ну що ж, армія, відправляємося до Звіроленду!
Так!
Так! Так! Так! Так!
Так!
Так! Так! Еге ж, за байком бензопилою Кіло!
Так, і за магічним оленем.
Відправляймось!
Так!
Так! Ха-ха-ха! Так! Так! Ну а поки ми відправляємося до Звіроленду, дивися інші серії на каналі Ніндзя Хей. Не забувай ставити лайки та підписуватися. І знай, стань ЧМЗН завжди з тобою!